Усім привіт! Мене звати Поїздав Sky Rail та Майнкрафта Транспорт Києва Узи. І сьогодні я заходжу в телеграмчик, в ТГК. Де це ТГК, господи? І дивіться. Обнова вийшла! Ну да, обнова вийшла, і що? Ну, де цей Play Market? Ось. Кстати, дивіться. Тепер розробник називається, знаєте як? Не SkyTechDev, а називається 403 Games. І сам знаю чого. Ось дивіться. Некоторые пассажирские вагоны получили специальный пульт управления вагоном, который позволяет открывать любые двери и управлять освещением внутри. Теперь более реалистичные пропорции у всех вагонов и локомотивов. Теперь более реалистичная сцепка. Все вагоны и локомотивы идеально подходят друг к другу. Капитально улучшены некоторые грузовые вагоны. Обновлены негровые составы. Обновлен вагон-ресторан. Продолжение следует. Ну, ось така обнова. Давайте граємо і подивимося, яка обнова вийшла. Я не знаю, яких. Ух ти, це що таке? Це що за фончик? Це що таке? Господи. Це що таке? Ніфіга. Чого? Коли метро буде? Тривають роботи по оновленню. Ну, понятно. Так. Поки там тривають роботи по оновленню, давайте пограємо. Да, хз, я сам не знаю. Давайте сюди. Да, реально, Skyrail помінявся тотально. Тотально, господи. І музика помінялась. Слухай, а ви знаєте, що ось ця музика, ось ця? Вона дуже стара, вона прям дуже стара. Вона була взята з старої версії Skyrail. І там, типа, а ну, через 200. О, налаштування, а ну. О, да-да-да-да-да. Так, давай. Так. Ліва двері. Зі сходинками. Мгм. А ну давайте спробуємо. У нас тепер з'явилося налаштування. А як двері відчинити? Алло. А вони що, відкриті вже, що ли? Ви тільки подивіться, господи.
Да. <gasps> Бляха-муха. Відкрито без сходинок. О, да-да-да-да-да. Це реально круто. Блін, це реально реалістик. Реалістик. Кольцевая електричка. Да я понял, що кольцева. А як двері відчиняються? <laughs> Ой, просто не запитуйте. Ну, Skyrail би мінявся, можна сказати, тотально. Ну, є. Чи є ось такі, як в Hyundai Rotem? Ні, не добавили. На жаль, не добавили. Оврати. Ну також немає. Господи, де воно ще є? Я не знаю. Давайте візьмемо ось цей. Це. Да ні, давай. Пусть буде за замовчуванням, і також нічого немає для мого поїзда. Він, по-моєму, редактирован. Ну, давайте, наприклад, хоч ось це, наприклад, візьмемо. О, також тут є налаштування, двері, світло у салоні. Блін, це так круто. Тамбури це що? Я не знаю. Ой, ось таке гарне оновлення. Відео триває до 15 хвилин у мене зараз. Якщо в мене телефон швидко не розрядиться, а ну давайте налаштування. Світло у салоні зараз вімкнено. І це О, ух ти ж, дивіться, як тут це поміняли, йокони. А ну, вимкнути. Увімкнено, вимкнено. О, дивіться, світло вмикнулося. Але десь там світло не горить. Натискаємо. А як мені. А. Так, все вимкнулося. І давайте потестуємо всі двері. Що? Дверь відчинилася? Капець. Сходинки відчиняються у нас. Блін, ну, SkyTGD зробив це дуже реально. Давайте все зробимо. Двері зачиняються. Ступеньки оновлені. Дивіться, як двері відчиняються. Хопа. Хопа-хопа, зачиняємо.
Дивіться, як вона повільно зачиняється. А раніше двері відчинялася чуть-чуть быстрее. Ось. Ось дивіться. Да ні. Ось дивіться, бачите, повільно відчиняється. Все, і зачиняємо. Ну, ось так воно виглядає. Ось таке оновлення в Skyrail. Завантажуйте оновлення, якщо у вас вже Skyrail завантажений. Та завантажуйте Skyrail, якщо ви ще його не завантажили. Та коли ви завантажите вперше Skyrail, то вам видадуть поїзд ЧС-7, який може розганятися до 180 км, по-моєму. Ну. О, опачки! Ай, це так гарно. Все, коротше, зачиняємо двері. А це для чого? Це типу. А, це типу. Це типа, щоб держаться. Я поняв, і давайте зараз натиснемо. Ось, все зачиняється. Двері вже плавно зачинилися. І все. Ось так от виглядає оновлення в Skyrail. І ні, ну це кошмар який. Ну, через 200. А ти б хоча б в Тарпан там добавив, що там? Да ніфіга нічого не добавив. В Тарпан би добавив би хоч. Добре, давайте зробимо огляд на поїзд AG675 Шкода. Він п'ятивагонний ось такий. Розганяється до 180 км. Раз, другий вагон, третій, четвертий та п'ятий вагон. Неважно. Ось такий п'ятий вагон. Та робимо огляд на ЕКР-1 Тарпан від КВЗ. Ну, типу, Крюковський вагонобудований завод. Ось як виглядає Тарпан. Два, три, третій вагон, четвертий вагон, п'ятий, шостий та сьомий. Обычно в реальності там 9. Да. Якщо вам відео сподобалося, ставте лайки та підписуйтесь на канал. І усім пока.